На сьогоднішній день не накладені арешти на його активи. І його активи можна спокійно зараз відчужити, вивести за межі країни і так далі. Тобто все те, що сьогодні дасть можливість цьому олігарху зберегти свої статки чи поділитися своїми статками з кимось. Тобто це питання, на жаль, не врегульоване, і я вбачаю, що в цьому є дуже серйозну проблему з точки зору втрати для нашої країни активів, які, на мою думку, раніше чи пізніше будуть визнані не за цим олігархом, а за українською державою. Історія з активами Медведчука, частина з яких, як сьогодні видно з журналістських розслідувань, не конфісковані в користь української держави, а перейшли на невідомі бізнес-фірми. І журналісти називають в тому числі, що причетними до цих бізнес-фірм є в тому числі і представники сьогоднішньої влади, це коїть собі велику потенційну загрозу. І